Привіт! Ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Я продовжую працювати над кардиганчиком. Подивіться, скільки вже роботи зроблено. Подивіться, подивіться, як це все виглядає. Я просто в захваті. Мені дуже подобається в'язати чисто, знаєте, бабусін стібок і все. І дуже багато не думати про це. Така краса виходить, це одна частинка. Ось, а це друга частинка. Тут трошки менше зв'язано, бо без одного рядочку, та? Зараз буду і тут той рядочок робити. Коротше, капець. Ось цей моточок, яким я щойно в'язала, він починався з рожевого, потім <laughs> переходив в такий бірюзово-блакитний і зараз знов рожевий перейде скоро. Але це не є плавний перехід, це просто дві різні нитки, які докупи зв'язали вузликами, щоб ви розуміли. Ось, і я в'яжу, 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 починала рожевим, в'яжу, в'яжу, в'яжу. Тут вже майже дов'язала третю сторону, і тут перехід оцей, але я думаю, кольори приємні, кольори класні, мені ліньки їх роз'єднувати і об'єднувати в одинакові кольори. Нехай буде так, тут в мене і так будуть різні, достатньо різних переходів, та? Бо нитки, от тут закінчилися нитки, от тут де сірий, от закінчилися нитки, типу. І так буде нормально переходів, так що такі ніжні кольори в одному рядочку. Чому б і ні? Чому б і ні? Зараз подивимося, як воно буде на іншій половинці виглядати, бо тут синій майже закінчився і більшість, напевно, буде рожевого отут. Але в загальній картині це якби загублюються ці переходи кольорів, і вони не виглядають погано, вони нормально, чудово виглядають. От більшість кольорів то одинаково йде, ось, а деколи оці зміни і, типу, ні на що сильно вони не впливають. Добре, просто що нитки одинакової товщини. Так що такі справи, блін, велетенська робота. Купу в мене тут пилюки сипеться з тих моточків стареньких, та. Так що я обов'язково, як це все дов'яжу докупи светр, обов'язково його виперу гарненько, висушу. Ось, воно і того запаху позбудеться, старовизни, старих речей. І що? І пилюки всякої різної, бо реально достатньо пилюки. Ну, деякі моточки такі більш-менш, а деякі моточки просто капець якийсь з тою пилюкою, чесне слово, якийсь просто жах. Ну, знаєте, трошки неприємно, типу, в'язати. Але я собі захотіла, пообіцяла, що використаю ті моточки по максимуму, всякі різні на кардиган. Ось, і кольори приємні, досить таки. Тому, блін, має вийти щось круте, я продовжую в'язати. І дивлюся тут мій улюблений канал по мандрах. Боже, що я натиснула? Називається «Революція рюкзаків».
Єй, колір змінюється. Ось тут прийшов той час, щоб колір помінявся. І це чудово, бо я почала в'язати оцим бірюзовим, і він навіть до кінця першої лінії не дійшов, помінявся на рожевий, і пішло раз, два, три, і початок четвертої лінії, і зараз якраз піде в зелений, і це чудово, бо буде там приблизно одинаково, приблизно по половині, коротше, кольорів, так само, як і там. Та? Там три сторони приблизно одного кольору, три іншого. І тут приблизно так само. Ось. Ну, якщо рахувати, що оце бірюзова сторона, то оце буде бірюзова і оце бірюзова. Але та, ну, трошки більше рожевого. Рожевий заліз і на цю сторону трошки, і на цю сторону трошки. Але нічого страшного, виглядає непогано. Продовжуємо в тому ж дусі. На годиннику 00:24, пора йти спати. Покажу вам прогрес за сьогодні. Ось така краса. Та-да-дан. Величенька, не краса. Зараз, типу, отак зігну, і, типу, можна приміряти аля на одне плече. Але я би ще тут зробила трошки, щоб воно було вільніше, бо будеш на інший одяг вдіватися. Коротше, отака краса. І тут далі рукавчик, він, типу, не буде такий короткий, він далі продовжиться. Надіюсь, зрозуміло більш-менш, що тут і до чого. От, типу, така шняга. І друга така штука, але трошки менше, бо на два рядочки менше. Але, блін, це так здається, що ніби, ну, не так же й багато. Насправді це дуже багато роботи. Дуже багато роботи, воно ще й, ну, бачите, шестикутник, і воно так, типу, згинається. І тут виходить, ну, дійсно, кожна сторона досить довга, а їх 6. Але мені надзвичайно сильно подобається. Подивіться на ці кольори, ну це просто щось нереальне. От кольорове поєднання взагалі бомба. Так, і мені, напевно, треба тихіше говорити, а то я щось трошки на емоціях голос підвищила, а то вже пізна година, люди сплять. Йо-йо, такі справи на сьогодні. А ще в мене тут ззаду відпочиває нова сумка, яку я зв'язала, записуючи туторіал вам, який ви вже, напевно, можете бачити на каналі. Ось.
Так що, це теж можна собі записати і поставити галочку до виконаних робіт. Дві справи одним махом. І туторіал, і нова сумка. Не те, щоб я швидко його записувала, але ну так, нормально. Така краса. Не знаю, може буду і носити сама сумку, оскільки в мене толком нічого не продається за допомогою інтернетів там всяким, а максимум це сарафанне радіо, ну тобто чисто якісь там друзі, знайомі щось хочуть купити. Може буду і сама потрохи носити якісь речі. Як треба буде на замовлення, то зв'яжу. Юриній мамі дуже сподобалася та перша сумка, яку я в'язала, от такого типу, та, але найперша, така рожево-блакитна. Ну, тобто з рожевої ниточки, ось і з цим блакитною тоненькою ниткою. І вона мамі дуже-дуже сильно сподобалась. Ось, і оскільки воно в мене лежало на Etsy, лежало і лежало, і нічого не продавалося, я вирішила їй подарувати. Недаремно в'язала, комусь з того є, ну, радість, та, як когось ця річ тішить, радує, тому чому ні. Це не значить, що я буду дуже часто всім щось роздаровувати з своїх в'язаних речей, але, ну, прям якщо сподобалася сумка, ну то блін. А так то в основному я, якщо щось дарую, то на день народження, і то не всім, а або тим, хто раніше щось казав, що хоче щось замовити, а я вирішила не приймати замовлення, а почекати трошки на день народження зв'язати, бо не було часу чи ще щось таке. Або якщо людина нічого не казала, що вона щось хоче, але я знаю, що їй подобаються якісь такі в'язані речі, і я приблизно знайома зі смаком цієї людини, тоді я ризикую і щось таке дарую. А так то в основному не дарую. Коротше, треба йти спати. Поки говорили, вже 00:30. На добраніч. Ну що, я щойно це приміряла до руки, і мені прям подобається, як воно сидить. Трошки вільненьке, знаєте, це дуже добре, дуже зручно. Я тут зараз буду обрізати ниточку, ще такі самі два рядочки цим блакитним, синеньким, голубеньким кольором треба зробити ось тут, і можна буде зшивати типу в рукавчик. Та? Воно ось так складається, одна сторона до іншої, одна сторона до іншої, і виходить ось такий рукав. От, і я приміряла, і тут якраз супер, воно на плече сіло, і тут ще, бачите, достатньо вільного місця. Якраз я хотіла, щоб було вільне місце трохи. Ну, він вільніший був, трохи ширшим, та? Не впритик светрик. І там далі буде вже інша робота, от, а тут отак з'єднається між собою. І треба буде ще доробляти рукав, бо він досить короткий, та? Але це вже буде доробляння ось тут, типу по колу, на довжину руки. А ось тут основна частина вже готова. На одному пішли до другого. А тим часом в мене тут останні серії п'ятого сезону «Гострих картузів». Йо-йо.
Та-дан! Як бачите, один рукав є. І другий рукав є. Але вони тут зверху вже з'єднані між собою, все круто, класно. Але ще кожен рукав треба доробити довжину та до кінця. І або я буду розширювати, щоб воно таке було вільне, або я буду в'язати так, як є, і або трошки навіть зменшувати, і в кінці зроблю таку гумку на зап'ясті. От, і так само треба буде потім спинку з'єднати, і там ще кілька рядочків зробити. Точніше, та, спочатку зробити кілька рядочків, а потім з'єднати. Така краса. І, напевно, по довжині треба буде дати трохи, бо воно, бачите, коротеньке. Але воно чудове, чудові кольори. Йоу, йоу. Так, зараз ми з друзями будемо їхати на невеличкий пікнік, і я хочу взяти з собою моє в'язання, але тут трошки проблема, тому що теперішнє в'язання – це ось цей кардиган. І тут мені треба взяти ці два великі шматки та рукавів і купу різних моточків пряжі. Власне, зараз я в'яжу вже ось таким зеленим кольором тут навколо рукава. І це срака. Це все покладу в рюкзак, але оці моточки ниток, напевно, окремо ще в пакетик зберу. Беру два ось таких моточка. На випадок, якщо той менший закінчиться, щоб зразу такого самого кольору, чи то подібний колір, перейти до наступної нитки. Напевно, це подібний, ну не знаю. Цей типу світліший виглядає, а цей більш блакитний. Або це одинаковий колір, просто там якийсь більше вигорів. Я не знаю, тяжко сказати. Беру оцей моточок наполовину, ось такий, як ця нитка, наполовину рожевий. Беру світло-фіолетовий і темно-фіолетовий. Оці два кольори непонятного акрилу. Я точно пам'ятаю, що вони з одної лінійки, типу одної фірми, то якщо якийсь з них закінчиться, можна буде продовжити іншим. Жовтого я ще, до речі, не додавала в цю роботу. Такі маленькі світлі моточки треба добити до кінця. Оце треба добити, непонятне. Тут всередині теж якась інша пряжа, вже починається сірий колір. Ось це треба добити. Оце взагалі все, що лишилося з такого кольору, але я думаю, якщо оцей закінчиться, то оцим спокійно можна продовжити. Він такий самий, просто трішки темніший, насиченіший і більш блискучий. Ну, оцей прям грубий, його тяжко буде чимось продовжити іншим. Ладно, буде видно, беру все, що під руки попадає, а там вже буде видно, там вже розберемося на місці. Візьму ще два ось цих. Тут, типа, дві нитки разом намотані, як одна нитка. І на всякий випадок візьму ще YarnArt Baby білий колір, якщо там закінчиться якийсь з білих кольорів, і мені по товщині YarnArt підійде, щоб ним продовжити. Подивіться, наскільки тут стало набагато пустіше. Ось це кладу, і це зараз покладу з цим, а інший рукав він вже в рюкзаку.
Хочете прикол? Я тут мила посуд. І ось що сталося. У нас є ось такі піали, в яких ми п'ємо китайський чай, і ми взагалі дуже сильно любимо китайський чай. У нас таких прозорих 4 штучки з AliExpress. І, коротше, я її мила-мила і якимось чином пальцем зробила там дірку. А це, щоб ви розуміли, стакан з подвійним склом, та отут зовнішнє скло, внутрішнє скло, і між ними прошарок повітря. І таким чином, коли ти п'єш гарячий чай, тобі не гаряче його тримати в руках. Ти, типу, тримаєш в руках, тут собі хухаєш і п'єш спокійно, тебе нічого в пальці не пече. Але я його мила-мила, і ось, бачите, оцю штуку, оце вже дірка пішла, не буду сильно торкатися, бо воно там гостре. Я коли нечайно пальцем зробила там дирку, не порізалася, це чудово, прекрасно, ось. Але отака досить величенька дірка зробилася, туди всередину між тими двома скельцями залилася вода, і вона тепер нормально ніяк не виливається назовні. Коротше, це капець. Отакі справи. AliExpress, дякую. Ти не підводиш, як завжди. Та-да-дан, ось що я зараз маю на даний момент. Я вирішила поки що на рукавах зупинитися, та я тут трошки пров'язала. От ось цей фіолетовий, це було останнє, що стосувалося хексагону, і вже тут зробила раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, вроді би 9 рядочків з кожного боку. І я вирішила на цей момент зупинитися, бо, щоб точно знати мені класну довжину для рукавів, вирішила зробити спинку. Мені тут потрібно було зробити з одного боку раз, два, три рядочки, потім з іншого боку два рядочки, і третім рядочком з'єднати з іншим рукавом. Ось що в нас вийшло. Тут поки що ціла купа ниточок, які потім будуть сховані, бо я планую потім в кінці зробити ще один рядочок опліту ось так, та, по колу, щоб це все дуже гарно сховалося і дуже гарно тут виглядало міцно, але поки що цього не роблю, бо в мене буде довжина значно довша. Зараз приміряю і покажу вам, як це виглядає. Але перед тим хотіла ще сказати, що я трохи зробила помилку, додаючи оцю супер грубу пряжу сюди, тому що бачите, як вона випирає через цю супер грубу пряжу. Все споганила мені. І так само на рукавах, де є оця супер груба пряжа, вона, бачите, випирає тут такий горбик, а далі йде знову на зменшення. Паскудство, бо ось ця супер тоненька пряжа, вона мені не робила тут таких проблем. А ось ця наробила. І це все розпорювати, переробляти мені не дуже хочеться, бо тут багато роботи вже було зроблено після цього. Тому маємо, що маємо, буду якось вирулювати з цієї ситуації далі.
Вдома неймовірно жарко, а я це на себе приміряла і просто, просто капець, але такі справи, ось так це виглядає. Які рукави робити, як їх завершити, чи зробити на кінці них таку гумку стягуючу, щоб це було більше аля як худі подібне, чи зробити навпаки їх більш широкими. Не знаю, чи тут вийде більш широкими зробити тепер. Чи просто такими рівними. Не знаю, складно сказати. А все-все-все решта мені дуже сильно подобається. Дивіться, яка спинка. Вау, вау, вау. Так що щось таке маємо. Їдемо далі, далі крутимо педалі. Ну що, на даний момент я буду вважати, що це все. Цього достатньо на сьогодні, на сьогоднішній влог. Та я трошки пров'язала ще знизу кілька рядочків. І ось так це діло виглядає зі спинки. Та-дан. Ось так це діло виглядає спереду. Ось тут зверху отакий верх, дуже натягнутий зараз. Але коли я вже дороблю всю довжину кардигану, яку я хочу, я тоді ось так знизу і тут через верх пройдуся. Ось, чи якоюсь такою а-ля резинкою, чи просто оцим стібком бабусин квадрат, та, щоб тут це все добре закріпити. І в нас буде такий один колір гарний по колу. А на даний момент це виглядає так. Треба дов'язати довжину і дов'язати рукавчики, і завершити їх якось, та, чи в гумку завершити, чи зробити такими, чи ширшими, щось таке подумати. Але, блін, мені дуже подобається, як це зараз виглядає. Юра питався, на що я сюди додала жовтий колір. Я кажу, все буде чудово. Я знаю, що я роблю, знаю, що він сюди, напевно, не дуже пасує, так само, як і зелений, але в мене мета по максимуму використати ті нитки, які в мене є. І вже досить багато з них використано. Якщо не до кінця, то значна частина моточків. Так що моя ціль невпинно рухається. Я думаю, можна зробити, якщо буде вистачати ниток, то можна його зробити взагалі досить-досить довгим, той кардиган. А це буде виглядати тоді взагалі чудово, прекрасно. Це дуже багато роботи, дуже багато ниток, але якщо він буде дуже, дуже довгий, це буде дуже гарно. Так що такі справи. На сьогодні це все. Іду монтувати для вас це чудове відео. До скорої зустрічі у наступних відео. Дякую вам за перегляд цього відео і поставте, будь ласка, свою вподобайку, підпишіться на канал і напишіть якийсь хороший коментар більше 7 слів. Ви цим дуже сильно мене підтримаєте. Цьом-цьом, па-па!